Ця стихія – це моє, якби, улюблене заняття.
Рятувальник Євген Маринич проходить навчання для добровольців, які провели на Рівненщині. Чоловік приїхав з Одеси.
Цього не треба боятися, треба просто брати і допомагати людям. Це більше психологічні завдання та витримка на фізичну підготовку, оскільки коли ми знаходились всередині, температура на тепловізорі показувала більше чотирьохсот п'ятдесяти градусів.
До навчань долучилися рятувальники з десяти областей України. Зі слів керівника головного управління рятувальної служби Рівненщини Володимира Захарчука, до навчань долучилися й міжнародні партнери.
З Польщі, з Великої Британії представники та з Німеччини. Завдяки поєднанню навичок, які мають наші добровольці в місцевих громадах і наших закордонних партнерів, нашою основною задачею на цей період стоїть визнання досвіду та здобуття нових навичок.
А це Андрій Савюк. Чоловік розповідає, вчать рятувальників-добровольців витягувати людей з води.
Автомобіль попав в водойму. По нашій легенді є потерпілий, ну, він живий. Наша якби задача його передати бригаді екстреної медичної допомоги. Ми вчимо добровольців, як це воно відбувається, як, яке обладнання є у нас, чим працювати. Тобто ознайомлюємо їх з порядком дій рятувальників.
Гасили даний автомобіль, ми відключали клеми, застосовували засоби, основні засоби пожежогасіння. Думаю, що немає нічого важкого, коли ти знаєш. Коли ти знаєш, ти озброєний, ти володієш інформацією.
Можливість залучення підрозділів добровільної пожежної охорони має великий як соціальний статус, так і практичний. Наразі за цей період до моменту проведення навчань наші добровольці на території області здійснили вже більше триста сорока трьох виїздів.
Ольга Данилишина, Марія Степанчук, Назар Мідріган. Суспільне новини, Рівне.